Оборона Запоріжжя посилена ще одним добровольчим формуванням територіальної громади. Його номер шість, назва «Запоріжжя». Хлопці виконуватимуть завдання з забезпечення правопорядку та захисту міста та Запорізького району. Подробиці далі в сюжеті.
В складі Запоріжжя колишні працівники силових відомств, учасники АТО та операції Об'єднаних сил, а також небайдужі жителі міста та області, для котрих захист запорізької землі стоїть на першому місці.
У той час, коли агресор, ворог вишукує у себе якісь шляхи таємної, скритої, прихованої, ще якоїсь мобілізації, наші чоловіки та дівчата створюють добровольче формування і готові боронити свою землю, свій рідний край, у даному випадку місто Запоріжжя та Запорізьку область.
На теперішній час добровольче формування територіальних громад номер шість Запоріжжя – це повноцінна бойова одиниця. Особовий склад офіційно отримав посвідчення. Після урочистої церемонії підрозділу передали амуніцію, каски та бронежилети, а також новий позашляховик. Автомобіль пройшов спеціальну підготовку для експлуатації в екстремальних умовах.
Те, що у нас на Харкові відбувається, це як бальзам на серце, і це дуже для нас важливі та добрі новини. Але попереду велика напружена робота і, скоріш за все, важка зима. Тому нам треба ще раз об'єднуватись, щоб вони отак із Запоріжжя поїхали, як з Харкова поїхали, а нагнали ми їх десь під Москвою. Слава Україні!